Оновлюємо старий дерев'яний паркан з імпрегнат Bayris. Очистіть поверхню, видаліть пил, бруд і залишки старого покриття. Важливо працювати за температури від плюс 10 до плюс 25 градусів за Цельсієм. Ретельно перемішайте засіб перед використанням. Імпрегнант наноситься на суху чисту деревину. Наносимо пензлем по напрямку волокон деревини. Захист від дощу, грибків, сонця та тріщин. Природня текстура і нове життя навіть для старого паркану. BAYRIS. Просто, надійно і якісно.